Нема гарантії, що оці чутливі персональні дані, які будуть без відома і без згоди громадянина використовувати, що, що вони можуть не нашкодити людині. Тим більше, що фактично це такий повний, тотальний цифровий контроль, такий своєрідний цифровий концтабір разом <laughs> з цифровим ка де бе, хто буде слідкувати за цим, це фактично порушує фундаментальні права людини, права на приватність, права на вільне пересування, тому що свободу думки і так далі. Тому що будь-який крок буде цифровим способом контролюватися, будуть знати навіть від того, де ви були, в яких магазинах ви закуповуєтесь, закуповуєтесь, що ви купуєте, які ваші медичні дані.